Вона призерка чемпіонату міста. Готується під орудою заслуженого тренера України, майстра спорту Геннадія Петровича Петренка. Кращий результат спортсменки – двадцять підйомів. На другому помості Шаталова Вікторія, дві тисячі шостого року народження, мешкає в Запорозькій області, в місті Токмак. На першому помості Мірошниченко Евеліна, дві тисячі першого року народження, мешкає в Токмаці, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, кандидат у майстри спорту, мешкає в Запорозькій області, в Токмацькому районі, і серед юніорок, і серед жінок. До року народження, кандидат у майстри спорту, мешкає в Токмаці, призерка чемпіонату України і Запорозької області. До змагання готує заслужений тренер України Геннадій Петрович Петренко. Спортивному товариству «Колос» під орудою майстра спорту України міжнародного класу, заслуженого тренера України Кубрака Сергія Івановича. Шість хвилин.
Антон, разгоняй ножками, пожестче, пожестче. Хорошо, хорошо, молодец. Так и работай.
Хорошо. Тренується під орудою заслуженого тренера України, майстра спорту України міжнародного класу Кубрака Сергія Івановича. Денису. На другий Загребельному В'ячеславу. Регламентом десять хвилин. До змагання категорії України майстра спорту Барабаша Анатолія Вікторовича, сто вісімдесят підйомів. Кращий результат спортсмена в першій вправі відкритого національного турніру президента Швидкого. Тренується під орудою заслуженого тренера України, майстра спорту досягнень п'ятнадцять підйомів. Кращий результат спортсмена в першій вправі поштовху двох області в Токмацькому районі, в місті Молочанськ. Розряду нормативну базу виконає на наших змаганнях. Хоча є четвертому помості Древич Максим, дві тисячі другого року народження. Дві хвилини. дві тисячі другого року народження. Мешкає в своїй віковій групі ваговій категорії. До змагань його готує майстер спорту заслужений заслуженого тренера України, майстер спорту України міжнародного класу Кубрака Сергія Івановича. Розряд мешкає в Запорозькій області, Токмацькому районі, в місті Молочанськ. Дворазовий призер.
Контролируйте каждое движение.
Спокойно, спокойно.
Хорошо, нормально.
Не спеши, постой, продыши.
Делай два лучше, раз.
Призер чемпіонату міста. Тренується під орудою тренера вищої категорії України, майстра спорту і продемонструє на наших змаганнях. На третьому помості Костенко Ілля, двотисячного року народження. Мешкає в Запорозькій області, в місті Токмак. Хвилина. Як і розряду нормативну базу, так і особисті досягнення виконає і продемонструє на наших змаганнях. На першому помості Макаренко Ярослав, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, в доробку має перший юнацький розряд. Під орудою двох тренерів Олександра Крата і Сергія Васильєва, він призер обласних змагань Тринцова Вікторовича Барабаша. Богдан триразовий переможець. Хвилина. На третьому помості Березовка Дмитро, дві тисячі першого року народження. Під орудою майстра спорту, тренера вищої категорії України Барабаша Анатолія Вікторовича, Станіслав, вихованець майстра спорту України. Хвилина!
Сейчас я дам карточки, вот там вот на этом. Первый.
Івановича, заслуженого тренера України, сто тридцять шість підйомів у першій вправі класичного двоборства поштовху. Наразі спортсмени виконують другу вправу класичного двоборства ривок. Наріз на лівицю Денису на перший. Загакиреву В'ячеславу на другий. Зафіксував сто п'ятдесят один підйом у першій вправі поштовху двох вісьми кілограмових гір. Хвилина! Правицею регламентом десять хвилин. Сергія Івановича тринадцять. На четвертому Древич Максим, вихованець тренера вищої категорії України Швидкого Віктора Сергійовича тридцять шість. На п'ятому у першій вправі поштовхі двох шістнадцяти кілограмових гір регламентом десять хвилин.
Стой, стой, Артем. Присед делай, присед.
На п'ятому помості Івана Сергій зафіксував сімдесят чотири підйоми. Вихованець заслуженого тренера України Петренка Геннадія Петровича у поштовхі зафіксував дев'ять підйомів. Вихованець заслуженого тренера України Кубака Сергія Івановича сто чотирнадцять підйомів. На третьому Голубничий Антон. На третьому Орін Руслан, вихованець тренера першої категорії Сергія Володимировича Іванова. Вправу класичного двоборства ривок наріз лівицею правицею шість. І на четвертому Боярський Станіслав, вихованець Івана.